Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати частинку своєї колекції, своїх прекрасних, чарівних, таких різнобарвних бегоній. Зараз познайомимося з ними трошки ближче. На жаль, в інтернеті досить мало є таких оглядів дорослих рослинок бегонії. Так, звичайно, Дімітріс, наші селекціонери, показують своїх чарівних красунь. Вони в них прекрасні. І з приставочкою ДС можна подивитися, яка ваша рослиночка виросте в майбутньому. Але ну чомусь інші сорти, ну зовсім-зовсім мало відео. Так, фотографії можна знайти, але відео і чомусь наші колекціонери ну, зовсім мало показують свої бегонії. Я не хочу сказати, що в мене там зовсім вже великі, гарні кущі. Звичайно, мені дуже далеко ще до гарних і великих кущиків. Але я хочу показати ну, те, що мені вдалося виростити. Будь ласка, показуйте і ви, скидайте свої дорослі рослинки, будемо разом їх роздивлятись. Адже дуже цікаво все ж таки в майбутньому, як кожна рослинка маленька буде виглядати. Ось почну вам огляд з цієї бігошечки. Це Confetti. Це зарубіжна селекція. Дивіться, які чарівні листочки. Ну, взагалі, ось молоденький, який розкрас, неймовірно, скільки кольорів у ній. Confetti. Наступна бігошечка – це Escargot. Равлик. Ну, тут, мабуть, найбільший равлик, який у мене є з бігоній. Дивіться, який чарівний. Ось такі. Так, вона ще зовсім невеличка в мене, але мені вже хочеться показати її. А ще дивіться, яке забарвлення чарівне. З такою рожевістю віддає. Ну, взагалі, ну така красива. Ось така.
Escargot. Наступна моя бегонія GI-Утреняя роса. Це також наш український селекціонер Ірина. І ось такі в неї яскраві бегонії. Гі ранкова роса. Ось дивіться, ну дуже такі листочки різнобарвні. Так, вона ще невеличка, звичайно, вони будуть рости. І я буду показувати, як вони ростуть, за який час виростають. Але це буде пізніше, поки мені все ж хочеться показати те, що маю вже зараз. І ось наступна краса моя DS-Amor Amor. Ось таке сердечко посередині. Красуня, листочки такі яскраві. Ось іще один листочок розкривається. Він тільки-тільки тут показує свою красу. Ось ці листочки, які красиві. Він росте в мене на вікні, і світла йому достатньо для такого шикарного розкрасу. DS-Amor Amor. Я її показувала вже ближче, більше, але ж буквально ось за такий короткий час ось ще один листочок показався. Ось у всій красі. DS-Amor Amor. Наступна бегонія NG-Гвоздика. Я так її хотіла, я її побачила якось в інтернеті. Мені так сподобались ці листочки. А дивіться, які вони різні. Ось ці листочки, вона також на вікні в мене. І вони ось виростають, коли багато освітлення, вони виростають ось такі рожеві. Тобто взимку вони росли, коли мало освітлення, вони ось такі серебристі, з перламутром якимось таким, з розовиночкою. А ось свіжі молоді листочки, коли багато вже їм освітлення, вони розовіють. І я дивлюсь, ну, всі бегонії, в яких присутній ось такий є колір серебристий, вони, коли багато освітлення, розовіють з рожевістю з такою, але красиві. NG-Гвоздика. NG-Франт. Ну, тут також яке різнобарвне листя. І равлик посередині. Ось молодий листочок.
Краса. Я так люблю спостерігати, як ці листочки ростуть. Кожен, зараз все ж таки ще весна, вони так гарно ростуть. Кожного дня можна побачити новий листочок, новий розкрас. Ну, просто неймовірно. NG-Франт. Ось покажу вам ще таку красуню. Дивіться, яке неймовірне листя. Але це сіянець. Вона дуже схожа на деякі сорти, але, кажуть, не потрібно їх чимось зрівнювати. Все ж таки це сіянець. Але листя, ну, яке красивенне. До того ж вона росте така з великими листями, листя як лопухи. Ну, трошки оце чомусь завертаються. Ну, не знаю, чи це так вона росте. Ну, але ж, ну, вологи наче достатньо. Вони у мене на гнотовому поливі. Всі ось на весну я їх всі перевела на гнотовий полив, для того, щоб вони брали водички собі скільки схочуть, тобто в них завжди зволожений субстрат. Краса, дивіться, як переливається. Я дуже люблю ще такі кольори, де чітко вони виражені. Один закінчується колір, інша. Ще ця така смородинова облямівочка навкруг. Ну, взагалі, краса. Ось це затміння луни, NG-Затмение луни. Вона ще зовсім молоденька, але мені так хочеться вже її показати, бо також дуже подобаються такі листочки. Вони равликом ростуть, з такою облямівкою, з жилочками. Ось цей листочок уже дорослий. Краса. Ось покажу ще одну свою. Це DS-Арбузик. Ось такими різнобарвними, ну, зеленими, можна сказати, листочками. Але ж також равлик ось який великий в ній. Так, щось вона в мене, якщо чесно, не дуже так швидко і гарно росте. Але вже наче починає. Я надіюсь, все ж таки виростити з неї той чарівний кущик. Ось такі листочки.
Ну і ось цей молоденький кущик Regal Minuet. Дорослий я вам показувала, як він розростається, який це колір. А це мій молоденький кущик, це залишилась дітка, адже осінню так багато просили, всім сподобався Regal Minuet. Я вирощувала, ну, можна сказати, під замовлення, я не професійно ж цим займаюсь. І це залишилась дітка, така двойна. Я її посадила, пересадила, і ось вона буквально за 2 місяці. Ви подивіться, яка вона. Так, він ще зовсім не кучерявий, але все, що в нього попереду, в нього є така, ну так він росте, в нього на таких довгих стебельочках його листочки, їм є куди рости в різні сторони. Трошки займає місця, звичайно, більше. Але, ну, красунчик, а кольори, ну, навіть на камеру чи можливо передати, чи неможливо. Так, трошки видно, вони такі, наче натерті воском, вони блистять. Regal Minuet. Ось я вас познайомила іще своєю частинкою бегонії. Ось такі красунечки в мене ростуть на вікнах. Кожного ранку підходжу до них, розглядаю листочки, а потім біжу на роботу. Ввечері також, перед тим, як лягти в ліжко, обходжу їх і поливаю, і роздивляюсь, де виріс який листочок, де з'явився, де, можливо, і підсох. Звичайно, все буває. І дивлюсь кожного разу на них, а також пропускаю десь полив, не подивлюсь, що стакан навіть гнотовий, не подивлюсь, що в стаканчику закінчилась водичка, і вони трошки свої листочки опускають. Отак ми і живемо. Дякую, що ви зі мною, що також любуєтесь цією красотою. Садіть собі, вони трошки заспокоюють, відволікають. Це як антидепресанти, про які не можна забутися, звичайно, і обов'язково треба підійти до них, тому що вони не дуже люблять, коли до них не підходять і забуваються про них. Тому всім нам мирного неба. До нових зустрічей! Буду ділитися красотою. Кому це подобається, дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, фотографуйте, знімайте свої прекрасні рослини. На Facebook дуже багато є груп, скидайте. Дякую всім. До нових зустрічей!